И тут вот она у нас маленькая.
Після неодноразових пропозицій зустрітися з нами Вадим Удалой так і не погодився на інтерв'ю перед об'єктивом камери. Можливо, не вважає себе героєм. Хоча люди, з якими ми спілкувались, запевняють – він герой. Замість нього і про нього говорили друзі та знайомі. Володимир Півторак, голова Шосткинської міської організації Української спілки ветеранів Афганістану, знає Вадима В'ячеславовича вже п'ять з половиною років. І може сказати, що це надзвичайно скромна людина, яка не любить публічності. Навіть на групових світлинах він завжди стоїть осторонь, а то і взагалі відмовляється фотографуватися. Втім, незважаючи на природну скромність, колишній вояка займає активну громадську позицію, зазначає пан Півторак.
Він кругом встигає по житті і активний в праці, активний в відпочинку. Е, Являється Вадим, якось, як зараз називають, генератор ідей. У нього завжди якісь свіжі ідеї, він завжди їх хоче швидко в, в життя запустити.
Вадим Удалой є членом спілки воїнів-афганців, але про часи своєї служби розповідає неохоче. Проте Володимир Іванович зміг пригадати декілька фактів, які чув від нього. Зокрема, те, що наш земляк брав безпосередню участь і забезпечував вивід радянських військ з території Афганістану. Він був одним з тих, хто перетнув афгансько-радянський кордон востаннє. Це був лютий тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року. Пан Півторак припускає, що познайомитися з Вадимом В'ячеславовичем він міг ще тоді, адже бойові шляхи полків, в яких служили шосткинці, за іронією долі декілька разів перетиналися.
У нас поряд стояв сорок п'ятий інженерно-саперний полк, в якому я служив, і ми з ними часто пересікалися по бойових діях. Наприклад, на Паншері я кілька разів з тим полком взаємодіяв, тому знаю, чим займався полк. І ці місця нам, якби ми по фотографіям дивимося, вони знайомі, ці місця.
В складі триста сорок п'ятого парашутно-десантного полку, де служив Вадим Удалой, була дев'ята рота. Саме та дев'ята рота, трагічна історія якої послужила мотивом для зйомок відомої кінострічки. Наш земляк, будучи на той час начальником радіостанції, підтримував з солдатами зв'язок, тобто брав безпосередню участь у вирішальній битві, розповів Володимир Півторак.
Вадим нагороджений був раніше медаллю за, від... за бойові заслуги, яку він отримав зразу після Афганістану. А ця медаль за відвагу його, бачите, шукала двадцять один рік. Причому узнали ми про те, що він нагороджений приблизно десь чотири роки назад. Його поздоровлено, це поздоровлення затягнулося більше ніж на чотири роки.
Всі ці чотири роки між представниками Шосткинської спілки ветеранів Афганістану та військовим комісаріатом Російської Федерації велося листування. І після дотримання усіх формальностей час офіційної церемонії нагородження настав.
Церемонія нагородження відбувалася у місті Суми в адміністрації губернатора Сумської області.
І разом з Юрієм Павловичем нагороду вручав консул Російської Федерації в Україні.
Медаль за відвагу Вадим Удалой отримав за вчинок, який здійснив в останні тижні перебування радянських військ на території Афганістану. Група бійців, у складі якої перебував і він, прикривала дорогу від Кабула до кордону. Неприємності можна було чекати будь-якої миті, і вона таки сталася. Бронетранспортер, яким рухалися через перевал Саланг, підірвався на ворожій міні і зупинився. Сталося це двадцять першого січня в районі гірського хребта Гіндукуш на висоті більше двох тисяч метрів над рівнем моря. Протягом трьох діб екіпаж виконував поставлене бойове завдання в неймовірно суворих умовах, однак забезпечив безперешкодне проходження радянських військ. Секретар організації ветеранів Афганістану Ірина Ворхлик, яка добре знайома з Вадимом В'ячеславовичем, зазначила, що війна не зламала його як особистість.
Эти фонари. Современное освещение сейчас.
Свідченням цього є численні спортивні хобі пана Удалого – сплавляння по рікам, альпінізм, дайвінг. Допомагає він і в процесі благоустрою нашого міста. Саме за його ініціативою та матеріальної підтримки в парку імені Карла Маркса були встановлені нові сучасні ліхтарі.
второго мая мы пришли, увидели, что освещение было в очень плачевном состоянии. Мы хотели просто подкрасить. Опять же, с инициативой выступает Вадим и говорит: нет, красить мы не будем, мы заменим. И за свои средства, по своей инициативе меняет эти фонари. Современное освещение сейчас в парке – это Вадимова заслуга.
Медалі за бойові заслуги та за відвагу є найвищими військовими почестями.
Вот она у меня маленькая.
Приємно, що нагорода все-таки знайшла свого власника, хоча і з двадцятирічним запізненням.